двадцять восьмого червня в Україні День Конституції. Конституція – це наш основний закон, в якому записані всі самі головні права і обов'язки громадян України. Конституція починається зі статті один. Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Наша Україна є незалежною, і ніхто не може нападати на нас, бомбити міста і вбивати людей. Ми маємо і будемо захищати нашу батьківщину.
Стаття десята. Державною мовою в Україні є українська мова. Всюди, в кінотеатрах, в магазинах, в дитсадочках має бути наша державна українська мова. Стаття сорок п'ять. Кожен, хто працює, має право на відпочинок. Відпочиваємо зазвичай з батьками або вдома, або в місті. Але найкраще поїхати на море.
Стаття п'ятдесят три. Кожен має право на освіту. Навчаючись у школі, а потім в університеті, будується інтелект нації. Ми маємо на це право і маємо цим користуватися.
Стаття п'ятдесят п'ять. Права і свободи людини і громадянина захищаються судом. Права і свободи людини, яка проживає на території України, захищаються судом. Кожному гарантується право на оскарження дій чи бездіяльності державної та місцевої влади у суді, а також кожен має право звертатися за захистом своїх прав до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Ця стаття також гарантує право на захист у суді та доступ до правосуддя.